Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин третього липня. Негода не вщухає. На Хмельниччині внаслідок зливи та сильного вітру знеструмлені сто шістдесят один населений пункт, з них дев'яносто частково. Без електроенергії залишилися майже двадцять чотири тисячі споживачів. До ліквідації залучили понад п'ятдесят енергетиків та дев'ятнадцять одиниць техніки. Детальніше про сьогоднішні події дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Зливи та шквальний вітер наробили лиха на Хмельниччині. Через сильний дощ та пориви вітру з другого на третє липня в області підтоплені території та повалені дерева. До ліквідації наслідків негоди долучились рятувальники. Фахівці Де Ес Ен Ес прибрали двадцять шість дерев з доріг та домоволодінь, відкачали більш ніж сто п'ятдесят кубометрів води. Загалом від служби порятунку до виконання робіт залучали тридцять два надзвичайники на восьми одиницях техніки. Псевдолікування осіб з алкогольною, наркотичною та ігровою залежністю. На території Хмельницької та Тернопільської областей восьмеро спільників відкрили так звані центри реабілітації.
Працівниками поліції проводили заходи щодо документування організованої злочинної групи, яка на території Тернопільської та Хмельницької області організувала так звані реабілітаційні центри. Організатор вказаної групи за допомогою мережі інтернет розміщав оголошення про лікування нарко- та алкозалежних осіб. Значить, організатор підібрав до своєї злочинної діяльності спільників, які виконували роль наглядачів. Значить, в так званих реабілітаційних центрах утримували людей проти їх волі. В приміщеннях, які вони орендували, значить, були на вікнах грати, також на вікнах не було ручок. Особи, які проходили курс лікування, не мали змоги самостійно покинути вказаний заклад. Оплата здійснювалася від десяти до двадцяти тисяч гривень за кожного пацієнта. Працівниками поліції в Тернопільській та Хмельницькій області проведено сім санкціонованих обшуків. Під час проведення вказаних заходів було вилучено транспортні засоби, на яких вони забирали осіб, які проходили курс лікування, також мобільні телефони та чорнові записники, грошові кошти. Всім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною другою, частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Обрано запобіжні заходи. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі.
Протидія торгівлі людьми в умовах воєнного стану. На Хмельниччині посилюють роботу по запобіганню проявам торгівлі людьми. Ба більше, запроваджують нові механізми комунікації з групами ризику з метою запобігання подібним явищам.
Червня місяця на теренах Хмельницької області Карітасом Хмельницький реалізується новий проєкт, який спрямований на профілактичні заходи з недопущення потрапляння людей в ситуацію торгівлі людьми і з допомоги тим особам, які вже потрапили в цю ситуацію і постраждали від торгівлі людьми. Проєкт передбачає цілий спектр заходів з різними категоріями населення профілактичного характеру, а також систему юридичної, психологічної допомоги, а також фінансової допомоги. Наш фонд долучився зараз до взаємодії з представниками органів державної влади, на які покладено ці функції, і з представниками правоохоронних органів, які вже давно працюють в цьому напрямку. Наразі ми випрацьовуємо спільний механізм ефективної взаємодії.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. Щорічну патріотичну традицію вшанування пам'яті військових, які загинули під час російсько-української війни, приурочили до Дня пам'яті захисників України. Тисячі українців по всьому світу долучаються до забігу, щоб висловити подяку військовослужбовцям та їхнім сім'ям за внесок у збереження територіальної цінності країни.
Вперше забіг відбувся дві тисячі вісімнадцятого року. Засновником є Олег Дурмасенко, батько загиблого героя російсько-української війни, кіборга Олексія Дурмасенко. Щороку тисячі українців доєднуються, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, загиблих хлопців та дівчат, які віддали найдорожче, які віддали своє життя за незалежність та територіальну цілісність нашої держави. Хмельниччина також щороку доєднується до проведення забігу. У дві тисячі двадцять четвертому році кожен з вас має можливість доєднатися до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ви можете зареєструватися на дистанцію два, п'ять або десять кілометрів. Реєстрація розпочинається третього липня та закінчується тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять першого серпня ви маєте можливість роздрукувати ім'я знайомої або незнайомої людини, прикріпити на футболку та пробігти обрану вами дистанцію. Або ми запрошуємо всіх бажаючих подолати коло шани на алеї героїв у місті Хмельницькому та таким чином віддати шану нашим загиблим героям.
На Хмельниччині поліцейські нагадали дітям про правила безпечної поведінки влітку.
Правоохоронці разом із книжковим персонажем Славком Хоробриком відвідали рекреаційний центр «Берег надії». Вони провели цікаву і пізнавальну зустріч із юними відпочивальниками. Для дітей організували захоплюючу вікторину на знання історії та культури України, а також нагадали правила дорожнього руху, поводження на воді та у незнайомих місцях. В якості заохочення за свої знання школярі отримали солодкі подарунки та світлоповертаючі брілки, які нагадуватимуть про безпеку в темну пору доби.
Погода на четверте липня. У Хмельницькій області буде хмарно з проясненням. Синоптики прогнозують короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в регіоні коливатиметься від плюс одинадцять, плюс шістнадцять вночі до плюс сімнадцять, плюс двадцять два вдень. У Хмельницькому повітря прогріється від плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять вночі до плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень.
Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в нашій країні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.